Вправа п'ятсот вісімдесят чотири. За п'ять годин теплохід подолав сто сімдесят п'ять кілометрів, а поїзд за три години триста п'ятнадцять кілометрів. У скільки разів швидкість поїзда більша за швидкість теплохода? Ну що ж, давайте міркувати. Спочатку давайте знайдемо, чому, власне, дорівнюють швидкості і теплохода, і швидкість поїзда. Ну що ж, пишемо тоді перша дія. Ну і спочатку дізнаємося, чому дорівнює швидкість теплоходу. Так, отже, якщо він подолав сто сімдесят п'ять кілометрів за п'ять годин, то ми можемо пригадати, що швидкість, я напишу, нехай буде ві один, нам треба відстань S, що він подолав, поділити на час T його руху. І це дорівнює. Отже, пишемо сто сімдесят п'ять, що ділиться на п'ять. І це дорівнює. Як сто сімдесят п'ять поділити на п'ять? Давайте запишемо сто сімдесят п'ять як сто п'ятдесят плюс двадцять п'ять і розділимо це на п'ять. І це дорівнює. сто п'ятдесят пишемо, що це треба розділити на п'ять. І додати двадцять п'ять, що ділиться на п'ять. Ми розкрили дужки, і це дорівнює. сто п'ятдесят поділити на п'ять, ну п'ятнадцять на п'ять це три, і один нолик це тридцять. Отже, пишемо тридцять. Далі двадцять п'ять поділити на п'ять це буде п'ять. Отже, додати п'ять. Ну і разом це буде дорівнювати тридцять п'ять. Пишемо в дужках чого? Кілометрів за годину. Ну і пишемо пояснення. Це у нас швидкість теплохода. Швидкість теплохода є. Ну а тепер давайте дізнаємося, чому ж дорівнює швидкість поїзда. Все аналогічно записуємо, пишемо два. Отже, швидкість поїзда, нехай буде ві два, нам треба S, відстань, що він пройшов, поділити на час його руху. І це дорівнює. Відстань пройшов поїзд триста п'ятнадцять кілометрів за три години, пишемо поділити на три. І це дорівнює. Знов таки, як нам триста п'ятнадцять поділити на три? Давайте запишемо триста п'ятнадцять як триста плюс п'ятнадцять. І це треба поділити на три. І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як триста. Якщо розкрити дужки, поділити на три. Додати п'ятнадцять поділити на три. І це дорівнює. триста поділити на три це буде сто.
Далі додати п'ятнадцять поділити на три це п'ять. Разом це буде сто п'ять. Пишемо в дужках чого? Кілометрів за годину. Ну і записуємо, що це швидкість. Швидкість поїзда. Ну добре, якщо у нас є швидкість поїзда і швидкість теплоходу, нас запитують, у скільки разів швидкість поїзда більша за швидкість теплоходу, то пишемо тоді третю дію. Нам треба тоді ві два поділити на ві один. І це дорівнює. Замість ві два ми пишемо тоді сто п'ять поділити на тридцять п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, якщо я тридцять п'ять візьму три рази, якраз і буде сто п'ять. Тобто ми тоді кажемо, що сто п'ять поділити на тридцять п'ять це буде три. Пишемо в дужках чого? Рази. І пишемо пояснення. Оскільки, оскільки швидкість поїзда, швидкість поїзда більша за швидкість теплохода. Так, ну що ж, ми знайшли оскільки у три рази. Отже, записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Отже, пишемо у три рази. Ну що ж, ось така доволі проста задача, в якій ми використовували формулу швидкості. На цьому вправу завершено.